Брайан Джонсон ставить за мету продавати свою найчистішу плазму для омолодження людей. І дуже жалкує, що нам, біднесеньким, недоступна його плазма у пластиковій упаковці, яка переливається у пластикових трубочках. Брайане, перш ніж вірити в чисту плазму у пластиковому пакеті та вкладати мільйони в біохакінг, можливо, варто прислухатись до реальних наукових досліджень? Науковий доклад на напластик в біосфері тобі в поміч. Брайане, тільки уяви, з 2016 по 2024 рік, тобто за 8 років, вміст пластику в мозку людей планети збільшився на 50%. І у тебе теж. В чині з Університету Нью-Мексико виявили у здорових, повторюю, здорових людей у віці від 45 до 50 років стільки мікрограмів пластикових частинок, що з них можна зробити цілу пластикову ложку. І у тебе теж, Брайане. А ось тобі й зовсім шокуюча інфа. Мозок пацієнтів з деменцією містить до 10 разів більше мікро- та нанопластику. І це переважно крихітні фрагменти пакувального поліетилену. Брайане ще раз, пакувального поліетилену. І ще одне, рішення, як вивести нанопластик з організму та як зняти з нього електростатичний заряд, немає. Тому, бро Брайане, мені дуже шкода тебе, біохакен сьогодні не працює. Хоч тут ми всі рівні. Сьогодні ніякі мільйони не врятують від деменції та ще купи інших захворювань, які викликає накопичення нанопластику в організмі.